Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії, щоб знайти відповідь на складне, але дуже важливе питання – як звільнитися від токсичних стосунків та побудувати життя, наповнене щастям та гармонією. Стоїцизм вчить нас, що справжня свобода – це не відсутність проблем чи важких ситуацій, а вміння зберігати внутрішній спокій та ясність розуму, незважаючи ні на що. І саме у сфері стосунків цей принцип набуває особливої ваги. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Усі ми прагнемо любові, близькості та належності. Ми хочемо ділитися своїм життям з кимось особливим, хто розуміє, підтримує та надихає. Але що робити, якщо стосунки, які мали би бути джерелом радості та натхнення, перетворюються на джерело болю, страждань та постійного стресу? Токсичні стосунки – це як отрута, що повільно, але невпинно руйнує наше життя, підточуючи самооцінку, впевненість у собі та радість буття. Ми можемо роками терпіти приниження, зневагу, маніпуляції, вірячи обіцянкам, виправдовуючи негідну поведінку партнера або переконуючи себе, що все не так погано, або що ми зможемо це виправити. Але правда полягає в тому, що ми не можемо змінити іншу людину. Ми не можемо змусити когось ставитися до нас з повагою, любов'ю та турботою, якщо це не є їхнім власним бажанням. І найголовніше, ми не повинні жертвувати своїм щастям та благополуччям заради збереження стосунків, які нас руйнують. Сьогодні ми, спираючись на мудрість стоїків, розглянемо мудрі ключові кроки, які допоможуть звільнитися від токсичних стосунків та відкрити своє серце для справжнього кохання та щастя. Крок перший. Усвідомлення. Перший і найважливіший крок до звільнення – це усвідомлення. Це той момент, коли ми зупиняємося і починаємо аналізувати своє життя. Нам потрібно чесно подивитися в дзеркало свого життя та відповісти собі на питання: чи відчуваю я себе щасливим, щасливою у цих стосунках? Чи дарують ці стосунки мені радість та задоволення, чи навпаки, приносять біль і страждання? Важливо бути щирим із собою і не намагатися виправдати дії іншої людини, якщо вони роблять нас нещасливими. Чи підтримує мене мій партнер, чи критикує та знецінює? Підтримка – це основа здорових стосунків. Чи відчуваю я, що мій партнер завжди на моєму боці, чи навпаки, він постійно мене принижує та критикує? Чи відчуваю я себе в безпеці, чи постійно ходжу по лезу ножа? Безпека – це не тільки фізичний аспект, а й емоційний. Чи можу я довіряти своєму партнеру, чи він створює у мені постійне відчуття тривоги та небезпеки?
Чи можу я бути собою поруч з цією людиною, чи змушений, змушена постійно грати роль? Важливо бути автентичним у стосунках. Чи відчуваю я, що можу бути собою, чи мені доводиться постійно надягати маски, щоб відповідати очікуванням партнера? Чи росту я і розвиваюся у цих стосунках, чи деградую? Стосунки повинні стимулювати наш розвиток. Чи відчуваю я, що ці стосунки допомагають мені рости, чи навпаки вони стримують мій розвиток та знижують мою самооцінку? Якщо відповіді на ці питання викликають у вас біль, дискомфорт та сумніви, можливо, настав час визнати – ви перебуваєте у токсичних стосунках. І це не ваша вина. Ви не винні у тому, що хтось не здатен любити, поважати та цінувати вас. Важливо зрозуміти, що кожен заслуговує на любов і повагу. Іноді ми настільки звикаємо до дискомфорту, що починаємо вважати його нормою. Але це не так. Токсичні стосунки можуть мати серйозний вплив на наше фізичне та психічне здоров'я. Усвідомлення цього – це перший крок до звільнення та пошуку нових, здорових і щасливих стосунків, які приносять радість та задоволення. Крок другий – прийняття. Наступний важливий крок – це прийняття. Прийняття реальності такою, якою вона є, без прикрас та самообману, є надзвичайно важливим для нашого внутрішнього миру та спокою. Прийняти, що ці стосунки є токсичними і не роблять нас щасливими. Усвідомлення того, що ми перебуваємо у стосунках, які шкодять нам, є болісним, але необхідним. Ми повинні подивитися правді в очі і визнати, що ці стосунки більше не приносять нам радості та задоволення. Прийняти, що ми не можемо змінити іншу людину, її характер та поведінку. Це один із найважчих аспектів прийняття. Ми часто намагаємося змінити наших партнерів, вірячи, що вони можуть стати тими, кого ми хочемо бачити поруч із собою. Але ми не можемо змінити іншу людину, якщо вона сама цього не хоче. Прийняття цього факту звільняє нас від марних спроб і дозволяє зосередитися на собі. Прийняти, що ми заслуговуємо на любов, повагу та щастя. Це фундаментальне розуміння, яке ми повинні прийняти в своє серце. Кожна людина заслуговує на те, щоб бути коханою, щасливою та щоб її поважали. Ми повинні прийняти це і не погоджуватися на менше. Це може бути боляче та складно, але саме прийняття дає нам силу рухатися далі. Коли ми перестаємо чинити опір реальності та боротися з вітряками, ми звільняємо величезну кількість енергії, яку можемо направити на себе, на своє зцілення та розвиток. Прийняття – це не пасивний процес. Це активний вибір взяти відповідальність за своє життя і своє щастя. Пам'ятайте, ви не самотні.
Багато людей проходять крізь подібний досвід, і багато хто знаходить в собі силу звільнитися від токсичних стосунків та побудувати щасливе життя, наповнене любов'ю та гармонією. Ви не одні у своїй боротьбі. Є багато ресурсів та людей, готових підтримати вас на цьому шляху. Прийняття реальності – це другий крок до нового початку, до життя, де ви зможете бути щасливими та задоволеними. Крок третій. Дія. Усвідомлення та прийняття – це важливі кроки, але справжня свобода приходить тоді, коли ми діємо. Дія – це те, що дозволяє нам перейти від пасивного стану до активного створення свого майбутнього. Звільнитися від токсичних стосунків – це не завжди легко, але це можливо. І це того варте. Коли ми робимо рішучий крок до зміни, ми відкриваємо для себе нові можливості та шляхи до щастя. Що можна зробити? Встановіть чіткі межі. Чітко дайте зрозуміти партнеру, яку поведінку ви не будете терпіти. Межі – це ваша захисна лінія. Визначте, що для вас є прийнятним, а що ні, і твердо дотримуйтеся своїх принципів. Це допоможе вам захистити себе від подальшої шкоди. Не бійтеся сказати «ні». Ви маєте право на свої власні думки, почуття та бажання. Важливо навчитися відстоювати свої інтереси і не дозволяти іншим маніпулювати вами. Сміливо висловлюйте свою позицію і не бійтеся відмовляти, якщо щось не відповідає вашим цінностям. Розробіть план дій. Якщо ви прийняли рішення піти зі стосунків, продумайте заздалегідь свої дії та ресурси. Планування допоможе вам почуватися більш впевнено і знизити рівень тривоги. Визначте, де ви будете жити, як забезпечити себе фінансово і хто може допомогти вам у цьому процесі. Не озирайтеся назад. Коли ви звільнилися, не дозволяйте минулому тягнути вас назад. Зосередьтеся на майбутньому та на тому щасті, яке вас чекає. Пам'ятайте, що ваше щастя у ваших руках. Не дозволяйте минулому визначати ваше майбутнє. Вірте у свої сили і рухайтеся вперед. Дія – це ключ до зміни. Коли ви робите активні кроки, щоб звільнитися від токсичних стосунків, ви створюєте простір для справжнього щастя. Це шлях, який може бути важким, але він веде до свободи і нових можливостей. Не бійтеся діяти, тому що кожен крок, який ви робите, наближає вас до життя, наповненого радістю і гармонією. Ви заслуговуєте на те, щоб бути щасливими, і ваші дії сьогодні визначать ваше щасливе майбутнє. Крок четвертий. Відновлення. Звільнитися від токсичних стосунків – це тільки півсправи.
Наступний дуже важливий етап – це відновлення. Відновлення після розриву – це шлях до зцілення та відкриття нових можливостей. Це час, коли ми працюємо над відновленням свого емоційного та психічного здоров'я, поверненням віри в себе та своєї самооцінки. Дайте собі час на горе та зцілення. Не звинувачуйте себе у тому, що сталося. Прийміть свої емоції, які б вони не були – біль, злість, страх, розчарування. Дозвольте собі пережити їх, не пригнічуючи і не заперечуючи. Важливо дозволити собі відчути ці емоції, оскільки це частина процесу зцілення. Горе і сум – це природні реакції на втрату, і їх потрібно прожити, щоб рухатися далі. Зверніться за підтримкою до близьких людей. Поділіться своїми почуттями з друзями, родичами або психологом. Не бійтеся просити про допомогу та підтримку, коли вам це потрібно. Спілкування з тими, хто вас розуміє і підтримує, допоможе вам відчути, що ви не самотні у своїх переживаннях. Професійна допомога може бути особливо корисною у цей час. Зосередьтеся на собі та на своїх потребах. Приділіть час тому, що приносить вам радість – хобі, творчості, спілкуванню з приємними людьми, подорожам. Відновлення – це час, коли ви можете відкрити нові інтереси і зайнятися тим, що дарує вам радість і задоволення. Це допоможе вам відволіктися від негативних думок і зосередитися на позитивних аспектах життя. Працюйте над своєю самооцінкою та впевненістю в собі. Нагадуйте собі про свої сильні сторони, досягнення та позитивні якості. Займайтеся саморозвитком, освоюйте нові навички, розширюйте свій кругозір. Самооцінка – це фундамент нашого благополуччя. Робіть все можливе, щоб підвищити свою самооцінку і відчувати себе впевненою та сильною особистістю. Відновлення – це процес, який вимагає часу та зусиль, але він необхідний для того, щоб знову відчути себе цілісною, сильною та щасливою особистістю. Зцілення – це не миттєвий процес, але з кожним кроком ви наближаєтесь до свого справжнього «я». Важливо вірити в себе і не здаватися, оскільки попереду на вас чекає нове щасливе життя. Крок п'ятий. Новий початок. Звільнившись від токсичних стосунків та пройшовши шлях відновлення, ви готові до нового етапу у своєму житті. Це час для того, щоб почати знову, з новими силами та вірою у себе. Новий початок – це можливість створити життя, яке ви завжди хотіли, та відкритися для справжнього щастя і любові.
Повірити в те, що ви заслуговуєте на щастя та любов. Відпустіть минуле та відкрийте своє серце для нових можливостей. Прийміть, що ви варті найкращого і що щастя є вашою природною правою. Вірте у свою здатність любити і бути коханими. Коли ви відкриваєте своє серце для нових емоцій, ви створюєте простір для позитивних змін у своєму житті. Створити життя, про яке ви мрієте. Згадайте про свої забуті мрії та цілі. Почніть робити те, що приносить вам радість та задоволення. Мрії і цілі, які колись здавалися недосяжними, тепер можуть стати реальністю. Пишіть плани, ставте перед собою нові завдання, вчіться новому і рухайтеся до своїх мрій. Важливо, щоб ваше життя було наповнене тим, що вас надихає та приносить задоволення. Оточіть себе людьми, які вас люблять, цінують та підтримують. Побудуйте здорові та щасливі стосунки з тими, хто додає у ваше життя світло та позитив. Ваше оточення має величезний вплив на ваше благополуччя. Оберіть тих, хто вас підтримує, надихає і розділяє ваші цінності. Відносини з такими людьми допоможуть вам відчувати себе цілісними та щасливими. Новий початок – це час для змін та нових можливостей. Відкриваючись для щастя та любові, ви створюєте умови для повноцінного та радісного життя. Не бійтеся робити кроки вперед, адже кожен новий день – це шанс на краще. Ви заслуговуєте на те, щоб бути щасливими і коханими, і ваш новий початок – це шлях до цього щастя. Вірте в себе, відкрийте своє серце і будьте готові прийняти всі дари, які життя приготувало для вас. Пам'ятайте, ви гідні любові, поваги та щастя. Не бійтеся відпускати те, що вам не служить, щоб звільнити місце для справжнього щастя у своєму житті. Звільнитися від токсичних стосунків – це не кінець, а початок. Це початок нового щасливого етапу у вашому житті, де ви зможете розкрити свій потенціал, знайти справжнє кохання та стати найкращою версією себе. Вірте в себе, не бійтеся змін і пам'ятайте, ви не самотні. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Ваші відгуки допомагають нам створювати ще більше надихаючого контенту. До нових зустрічей, дорогі глядачі! Пам'ятайте, що кожна зустріч у вашому житті має сенс і мету, і ніхто не приходить у ваше життя випадково.